Так, далі, дівчата, препарати від шкідників. В наявності у нас є Актоверм. Так, можливо. Дивіться, у нас є препарат Актоверм та Оберон Рапід, це від шкідників. Актоверм вартує 200 гривень, Оберон Рапід 150. Сьогодні Оберончик теж поїхав за кордон. Доброго дня, ми з міста Дніпро. Значить, обидва препарати справляються з великим списком, спектром шкідників. І тріпсами, білокрилками, і кліщами, що немало важливо, тому що не всі препарати борються з кліщами. А саме ці два препарати, вони ідеально справляються з кліщом. Не менш важливо, приведу приклад. Актара, яку всі знають, Актара не бореться з кліщом, але да, вона на слуху, її всі знають, вона з кліщом не впорається. А Актоверм та Оберон Рапід допоможе вам його побороти. Треба близько 4 обробок з інтервалом 7-10 днів, обробка по листу, ось Актоверм тільки по листу, а Обероном можна і в полив, і по лістику пшикати цей препарат. Значить, Актоверм, дівчатка, давайте про нього розповім. Обробки можуть бути тільки по листу, 35 мл на літр води. Концентрація велика, він має запах спірта, але це біопрепарат. Тобто, якщо у вас в приміщенні є тварини, не переживайте, він ніякої шкоди не нанесе вашим тваринкам. Просто буде як запах, ну, не ацетона, ну спірта, ось такий запах. Оце єдине, що може так сказати, що буде аромат. Ну, не хімозний, ніякий там не противний, не шкодить навколишньому середовищу. Тільки по листу, в полив ми не додаємо, бо спірт може попекти коріння орхідеї. Оце ось запам'ятайте це правило. І Оберон Рапід, його ціна 150 гривень. Його треба всього 5 капель на літр води, додаєте в полив або по лістику пшикаєте, тобто розход дуже маленький. Цієї баночки вистачає на 7 відер води, уявіть. Оце ви раз купили і на дуже довго забули про те, що треба його докупляти.